Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторні ножиці кущоріз серії DIY від компанії Bosch, а саме моделі AdvancedShear 18V-10. Як ви бачите, постачається ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація. Друзі, звісно, в тому числі українською мовою. Також у нас іде сам інструмент та два типи витратних матеріалів до нього – ножиці для трави та ножиці для кущів. Як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій до даного комплекту не входять. Це зроблено для того, що якщо ви вже маєте інструмент серії DIY 18-вольтовий, ви можете використовувати акумулятори від нього, відповідно заощадити певний бюджет. А якщо не маєте, можемо зібрати комплект саме під ваші потреби. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Вага інструменту 1,45 кг, довжина ножиць для кущів 20 см, ширина ножів для трави 100 мм, ширина стрижки 10 см, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що у нас досить легко та швидко змінюються витратні матеріали. Для того, щоб замінити ріжучу систему, нам достатньо затиснути дві бокові клавіші, під'єднати попередню і після цього так само швидко під'єднати вже наступну. Самі направляючі у нас досить глибокі, відповідно передача крутного моменту у нас відбувається без втрати будь-якої потужності та сам ресурс не викликає ніяких запитань. Далі, з приводу, до речі, ріжучої системи по кущах. У нас тут присутня система, котра запобігає заклинюванню. Відповідно, сама обрізка кущів буде відбуватись досить комфортно. З приводу самого інструменту присутня електроніка типу Cineon, що означає, що ми набагато більш ефективніше використовуємо акумулятор у відношенні до потужності самого інструменту. Також ми постійно можемо контролювати рівень заряду нашого акумулятору за допомогою спеціального інформаційного табло та трьом світловим індикаторам. Друзі, для того, щоб працювати даним інструментом, не потрібно мати ніяких додаткових навичок. Він дуже добре продуманий в плані ергономіки та дуже простий у використанні. Окрім того, з приводу ергономіки, верхня частина дуже добре прогумована та має рельєфну поверхню. За рахунок цього наш інструмент не буде ковзати в руках навіть під час тривалої роботи.
На цьому наразі у мене все. Як висновок маємо компактний, потужний та досить цікавий інструмент для створення дизайну вашої присадибної ділянки. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу AdvancedShear 18V-10 або будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть інструмент саме під вашу потребу. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, звісно, підпишіться, поставте вподобайку та зазирніть у коментарі. Може, там буде щось цікаве саме для вас. До нових зустрічей!